Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ шостий. Дар безстрашності. Перед смертю ваші близькі можуть відчувати болісний страх. Якщо ви хочете їм допомогти, вам потрібно навчитися виробляти у собі нестрах. Безстрашність є основою справжнього щастя. Запропонувавши нестрах іншій людині, ви могли б піднести їй найкращий дар із усіх можливих. Перебуваючи поряд з другом у ці складні хвилини, ви допоможете померти спокійно. Нестрах – вершина вчення Будди. Під час медитації ми виробляємо енергію уважності та зосередження. З її допомогою ми розуміємо, що ніхто не народжується та не вмирає, ніщо не руйнується. Ми маємо здатність подолати страх смерті і відчуваємо величезне полегшення. Нестрах – це найвища радість. Почуття страху не дозволяє нам бути щасливими повною мірою. Переслідуючи об'єкти своїх бажань, ми постійно боїмося. Страх невіддільний від бажання. У прагненні відчувати себе захищеними та щасливими ми бажаємо конкретної людини, об'єкта або ідеї, наприклад, багатства чи слави, які, як нам здається, гарантують наше благополуччя. А оскільки бажання задовольнити неможливо, ми продовжуємо гнатися та відчувати страх. Як тільки ви перестанете переслідувати об'єкт свого бажання, будь то людина, річ чи ідея, страх зникне. Позбавившись тривоги, ви знайдете спокій у тілі та розумі, і страждань у вашому житті стане менше. Ви станете вільними. Знаходячи нестрах і неприхильність, ми робимо собі більш цінніший подарунок, ніж будь-які гроші чи матеріальне багатство. Страх отруює життя і робить нас нещасними. Ми чіпляємося за об'єкти та людей, як потопаючий хапається за соломинку. Практикуючи неприхильність і ділячись цією мудрістю з оточуючими, ми наділяємо себе та інших даром нестраху. Ніщо не є сталим. Цей момент залишиться у минулому. Об'єкт нашого бажання піде, але ми знатимемо, що, незважаючи на це, щастя доступне будь-якої миті.
Дурман. У спробах придушити почуття страху, гніву, болю люди сповнюють своє життя благами сучасної цивілізації – сайтами, іграми, фільмами, музикою. Але все це лише одурманює нас, позбавляючи енергії та посилюючи страх. Уявіть, що ви дивитеся телевізор протягом години. Ви знаєте, що навіть у нетривалій програмі може міститися багато жорстокості та страху, які отруюють вас. Проте ви щодня практикуєте власне отруєння, сподіваючись, що це принесе полегшення. Однак, розважаючи себе, ви продовжуєте наповнювати глибини своєї свідомості страхом та стражданнями. Ватра болю глибоко всередині вас розгоряється все сильніше. Ми одурманюємо себе інформацією, яку споживаємо щодня. Ми дозволяємо телевізору бути нянькою наших дітей, які щодня отруюються тим, що дивляться та слухають. Будда називав ці речі отрутою. У глибині нашої свідомості вже є отрута, але ми все одно безперервно поглинаємо її нові порції. Навколишнє середовище теж отруєно. Практика медитації допомагає усвідомити не тільки процеси у нашому тілі, а й у всьому світі. Ми поглинаємо отруту і даємо її своїм дітям. Ось що відбувається у теперішньому. Якщо ви помітите це, то зможете прокинутися і усвідомити, що щодня отруюєте себе. Необхідно знайти спосіб перестати споживати те, що нас отруює, та живить наш страх. Природа взаємобуття. Коли ми дивимося вглиб аркуша паперу, бачимо у ньому Всесвіт. Сонячне світло, дерева, хмари, землю, мінерали. Усе, крім однієї речі. У ньому немає відокремленого «я». Паперовий листок не може існувати сам собою, але лише у взаємозв'язку з усім іншим у світобудові. Ось чому слово «взаємобути» набагато об'ємніше, ніж слово «бути». Бути означає бути взаємопов'язаним із усім у світі.
Аркуш паперу неспроможний існувати без сонячного світла, без лісу. Він має взаємобути з ними. Якби ви запитали Будду, як почав своє існування, своє буття наш світ, то почули б просту відповідь. Це сталося тому, що це сталося. Не тому, що цього не сталося. Аркуш паперу існує тому, що є дерево та є сонячне світло. Людина не може жити сама по собі. Вона має взаємобути з усім у Всесвіті. Такою є природа взаємобуття. Не думаю, що слово «взаємобути» є у словниках, але я вважаю, що невдовзі воно там з'явиться. Це поняття відбиває справжню природу речей. Той, хто зацікавлений на ідеї відокремленого «я», відчуває величезний страх. Але якщо глянути глибше, можна всюди побачити «ми» і перестати боятися. Як чинець, я щодня практикую глибинний погляд. Я не просто читаю лекції. Я бачу себе у своїх учнях, у своїх предках. Бачу своє продовження усюди зараз. Щодня я працюю над тим, щоб передати студентам найкраще з досвіду, переданого мені моїми вчителями, та з досвіду моєї власної практики. Я не вірю, що колись перестану існувати. Одного разу я сказав друзям, що двадцять перше століття – це чудовий пагорб, на який ми піднімемося разом як сангха. Ми будемо супроводжувати один одного на цьому шляху. Для мене це не складно, бо я бачу кожного у собі та себе у кожному. Такою є практика глибинного погляду. Практика зосередження на порожнечі, практика взаємобуття. Історія Анатхапіндіки. Анатхапіндіка жив дві тисячі шістсот років тому і був одним із перших послідовників Будди. Дуже щедрий торговець, він витрачав увесь свій час на сили на допомогу знедоленим мешканцям рідного міста. Але навіть роздавши свій статок, він не збіднів. Він знайшов багато друзів у ділових колах, і всі любили його.
Служіння Будді приносило Анатхапіндікі велику радість. Він викупив ділянку лісу та побудував центр для медитації під назвою Гайджети, де Будда та його ченці могли займатися практикою. Центр набув популярності, і раз на тиждень люди приїжджали туди послухати вчителя. Якось Будда дізнався, що Анатхапіндіко тяжко захворів, і прийшов відвідати свого улюбленого учня. Будда порадив йому практикувати уважне дихання, лежачи в ліжку. Потім попросив Шаріпутру, близького друга Анатхапіндіки, подбати про хворого. Шаріпутра та його молодший духовний брат Ананда вирушили до Анатхапіндіки. Коли вони прибули, той був настільки слабкий, що не міг навіть підвестися з ліжка та привітати їх. Шаріпутра сказав: «Не треба, мій друже, лежи спокійно. Ми візьмемо пару стільців і сядемо поряд». Насамперед Шаріпутра запитав Анатхапіндіку: «Дорогий друже Анатхапіндіка, як ти почуваєшся? Чи посилюється біль у твоєму тілі, чи зменшується?» Анатхапіндіка відповів: «Ні, друзі, біль не слабшає, вона стає сильнішою». Почувши це, Шаріпутра запропонував Анатхапіндікі виконати кілька вправ медитації. Будучи одним із найкращих учнів Будди, Шаріпутра добре знав, що якщо Анатхапіндіка зосередить свій розум на Будді, якому служив із великою радістю, то отримає задоволення. Шаріпутра хотів зволожити насіння щастя в душі друга. Він розумів, що розмова про речі, які робили Анатхапіндіку щасливим, послабить страждання хворого в такий тяжкий момент. Шаріпутра запропонував Анатхапіндікі уважно вдихати і видихати і зосередити увагу на найщасливіших спогадах, його роботі для бідних, численних щедрих вчинках, любові та співчутті, які він дарував своїй сім'ї та іншим учням Будди. Усього через п'ять-шість хвилин біль у тілі Анатхапіндіки ущухла. Насіння щастя в його душі було зволожене, і він усміхнувся.
Це насіння є в кожному з нас, і в складні хвилини поруч повинен знаходитися друг, який допоможе їх виявити. Інакше зерна страху, жалю чи розпачу проростуть і заволодіють нами. Зволоження насіння щастя – дуже важлива практика для тих, хто хворий або перебуває при смерті. Коли Анатхапіндіка посміхнувся, Шаріпутра зрозумів, що медитація була успішною, і запропонував продовжити медитацію. Дорогий друже Анатхапіндіка, настав час практикувати медитацію на шести почуттях. Вдихай і видихай і повторюй за мною. Ці очі не є я. Я не обмежений цими очима. Це тіло не є я. Я не обмежуюсь цим тілом. Я маю життя без кордонів. Руйнування цього тіла не означає мій кінець. Я не укладений лише в цьому тілі. Коли людина вмирає, вона може думати, що тіло – це його тіло, що розкладання тіла – його власне розкладання. Всі ми дуже боїмося стати нічим, тому що не розуміємо, що розкладання тіла не може вплинути на справжню природу вмираючого. Ось чому дуже важливо дивитися вглиб і бачити, що ми не є тільки нашим тілом. Кожен із нас – це безмежне життя. Це тіло не є я. Я не обмежуюсь цим тілом. Я маю життя без кордонів. Ці очі не є я. Я не обмежений цими очима. Ці вуха не є я. Я не обмежений цими вухами. Цей ніс не є я. Я не обмежений цим носом. Ця мова не є я. Я не обмежений цією мовою. Цей розум не є я. Я не обмежений цим розумом. Вмираюча людина може бути прив'язана до форм, звуків, тіла, розуму і так далі, тому що ототожнює ці речі із собою. Втрачаючи їх, він вважає, що втрачає себе. Ось чому Шаріпутра та Ананда запропонували Анатхапіндіці медитувати на об'єктах шести почуттів. Ця медитація дуже корисна для хворої чи вмираючої людини.
Ті речі, які я бачу, не є я. Я не обмежений тим, що бачу. Ці звуки не є я. Я не обмежений цими звуками. Ці запахи не є я. Я не обмежений цими запахами. Ці смаки не є я. Я не обмежений цими смаками. Ці відчуття в тілі не є я. Я не обмежений цими відчуттями. Ці думки не є я. Я не обмежений цими думками. Двоє улюблених учнів Будди прийшли підтримати Анатхапіндіку, щоб він міг легко медитувати, незважаючи на тяжку хворобу. Потім Шаріпутра запропонував другу медитацію на часі. Минуле не є я. Я не обмежений минулим. Сьогодення не є я. Я не обмежений сьогоденням. Майбутнє не є я. Я не обмежений майбутнім. Нарешті вони почали медитувати на бутті та небутті, приході та уході. Це дуже глибокі практики. Шаріпутра сказав: «Дорогий друже Анатхапіндіка, все, що існує, виникає з певних причин і за певних умов. І все має природу ненародження і не смерті, не приходу та не уходу. Коли тіло виникає, воно не з'являється з нізвідки. Якщо умов достатньо, тіло проявляється, і ми сприймаємо його як існуюче. Коли умов недостатньо, ми не сприймаємо тіло і можемо вважати, що його немає. Природа всіх речей – це природа ненародження і несмерті. Анатхапіндіка був дуже здібним учнем. Медитація торкнулася його, і він знайшов прозріння. Він зміг доторкнутися до вимірювання неприходу і неуходу, звільнитися від ідеї про те, що він лише його тіло. Відпустивши ідеї народження та смерті, буття та небуття, він зміг прийняти та усвідомити дар нестраху.
Будь-який об'єкт виникає і існує лише тоді, коли для цього достатньо причин та умов. Це стосується наших очей, вух, носа, мови, розуму. Це вірно і щодо форм, звуків, запахів, смаків, дотиків тощо. Можливо, така думка здається чимось абстрактним, проте збагнути цю істину здатний кожен. Щоб усвідомити справжню природу життя, потрібно пізнати справжню природу смерті. Не зрозумівши смерті, не можна збагнути життя. Вчення Будди звільняє нас від страждань, в основі яких лежить незнання справжньої природи самого себе та навколишнього світу. Коли ви не розумієте, то боїтеся, і страх завдає болю. Ось чому не страх – найкращий подарунок, який людина може зробити собі і оточуючим. Ця важлива практика, практика нестраху, включає глибинний погляд, що допомагає вгамувати наші тривоги. Життя того, хто має нестрах, щасливе і прекрасне. Така людина здатна допомогти іншим, як Шаріпутра допоміг Анатхапіндікі. Енергія нестраху лежить в основі соціальних дій, дій співчуття, спрямованих на захист людей та задоволення потреби любити та приносити користь оточуючим. Кожен із нас може прожити життя щасливо та померти спокійно, якщо побачить, що ми продовжуємо проявлятися в інших формах. Крім того, володіючи твердістю духу та безстрашністю, ми здатні допомогти іншим померти спокійно. Багато людей бояться небуття і страждають через це. Ось чому необхідно відкрити людині, що вмирає, істину про те, що ми є прояв і продовження багатьох проявів. Тоді на нас не впливатиме страх народження і смерті, тому що ми зрозуміємо, що це лише ідеї. Прозріння звільнить нас від страху. Той, хто знає, як практикувати і проникнути в реальність ненародження і несмерті, чия присутність впевнена і непохитна, здатний допомогти людині, яка вмирає, перестати боятися і страждати. Ми можемо жити без страху і померти спокійно, тільки усвідомивши, що смерті немає, є лише продовження. В останні хвилини свого життя Анатхапіндіка отримав найбільший дар із усіх можливих – дар нестраху, і помер з посмішкою, умиротворенно, без болю та тривоги.